Віка, ти коників бачиш? Чорний коник та рудий коник. А там ще декілька коників, один з яких вдягнений в попону. Це чорний коник, і вони щось їдять. Віка, а що коники їдять? А? Що коники їдять? Так, там коники їдять. Там коники їдять. Вікторе, що коники їдять?
Коники їдять клевер. Клевер це розумний. <laughs> Коники їдять траву, коники їдять рослини, коники поїдають шкідників сільського господарства.
Молодець. Віка, ти бачиш, де коники їдять? Оте все, що Віктор розповів. Тобі подобаються коники? Там коники. Там коники. Там коник. Ось він, чорний коник, а он рудий коник. І вони їдять травичку і те, що Віктор розповів. Бачиш, вони зубками з'їдають, відкушують травичку і потім ням-ням-ням роблять. Хрум-хрум-хрум. Чуєш, травичка? Виросла нова, і коники шукають, де смачніша травичка. Кажи коникам до побачення, до побачення, ми пішли далі гуляти. До побачення, коники, до побачення.